Як говорить українське народне повір'я, Росія може піти нахуй. Слава Україні! А це новий випуск "ТА Й ТАКЕ news". Погнали! Поки ви читаєте підтверджену інформацію, що ЗСУ звільнили 5 населених пунктів біля Лиману, це Ямпіль, Новоселівка, Шандриголове, Дробишеве та Ставки. Наші фані ЗСУ вже в самому Лимані і пропагандистські ЗМІ з посиланням на Мінвійни повідомили, що Лиман вони втратили. Віримо наших хлопців, чекаємо на підтвердження інформації. Слава ЗСУ! А тим часом Україна отримала нові снаряди до HIMARS, які мають назву М30А1. Це ракета, всередині якої кульки з карбіду вольфраму та сталі в кількості 182 тисячі штук. Можете собі уявити, що відбувається, коли вони вибухають біля орків. Президент Сполучених Штатів Джо Байден таки підписав закон про додаткову підтримку на суму більше 12 мільярдів доларів для України. А тим часом нагадую, що сьогодні перший день ленд-лізу. Північний буревій. Ось що чекає рашистів, якщо вони ще раз надумають полізти з півночі. Підрозділ Збройних сил України спільно з Національною гвардією України, Державна прикордонна служба України відпрацювали захист державного кордону з боку Білорусі. Так що полізете, сука, вам.